Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
В Херсоні росіяни із дрона скинули вибухівку на тринадцятирічного хлопчика, який ішов вулицею. Підлітка із вибуховою травмою та пораненнями госпіталізували. І також через ворожу атаку у середмісті обласного центру постраждала літня жінка. Вона у тяжкому стані. Ще двоє людей зазнали вибухових поранень у передмісті Херсона вранці. А в селі Микільське через артобстріл загинув чоловік. У Куп'янську на Харківщині кількість потерпілих через ворога зросла до чотирьох, повідомляють в обласній прокуратурі. Вранці поранення дістала сімдесятирічна жінка. Потім дрон окупантів атакував іще двох містян. А ще один чоловік постраждав через обстріл із реактивної системи залпового вогню. Семеро потерпілих у Дружківці на Донеччині. Ворог вгатив по приватному сектору із ер ес зе ве «Смерч». Російських обстрілів зазнали також Костянтинівка, Добропілля та Шандриголове. Там по одному пораненому. Російські війська завдали ракетних ударів по Середино-Будській громаді на Сумщині. Там двоє постраждалих у Сумах через нічну атаку безпілотника дістав поранення містянин. Масштабну пожежу гасили у Шостці. Пошкоджені кілька багатоповерхівок. І повертаємося на Київщину, в Бучанський район. Там внаслідок масованої атаки безпілотниками постраждали троє жінок. Пошкоджено понад двадцять приватних будинків, господарчі споруди, автомобілі. І на місці влучання працює кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко, тож маємо можливість наживо про все дізнатися. Вітаю, Юлію. Передаю тобі слово, розкажи все, що ти знаєш про ситуацію і постраждалих. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Так, ми зараз дійсно в Бучі, на одній з вулиць, де стався приліт російського дрона. От ви бачите, на що перетворилося одне з обійсть. Тут постраждало, зокрема, щонайменше сім будинків. Ну, як кажуть господарі, власне, вони, слава Богу, не постраждали. Вдома був чоловік. Ось ви можете подивитися, на що перетворився його будинок. Пан Юрій, він був у дальній кімнаті, йому знесло дах, понівечило стіни. Тут саме прийшовся і найбільший удар. Але повністю зруйнувало гараж з інструментами, з, автом... з мотоциклами, за яким господар дуже сильно шкодує. Це якраз і є епіцентр удару російського дрону. Власне, як каже дочка власника цього будинку, тут було абсолютно все зелено, засіяно чудовими квітами. Тебе, тепер ви бачите просто згарище, і все це зробив ось цей російський дрон, уламок якого ви досі, він і досі тут. Ви можете побачити, що тут написано «Герань два», тобто немає жодних сумнівів про те, що саме він прилетів з території Росії. І, власне, про те, що розказав нам пан Юрій, як він переживав цю нічну атаку. Він спав і проснувся вже тоді, коли його обійстя горіло, можна почути прямо зараз.
Спав, проснувся, горить. І що я буду робити? Подивився, там пихтить, там пихтить. Ну що, вийшов на вулицю.
Жарко стало. Що зникло? Все. Все. Абсолютно. В гаражі інструменти було на мільйон. Ну, хата, хата то таке. Вона стара. Їй пора вже. <laughs>
Власне, родина пана Юрія так реагує на цю атаку, тому що вони під час окупації Бучі повністю повсякчас були тут. Тут, власне, пережили цю окупацію і, власне, неподалік їхнього будинку і стояли російські військові, а чоловік доньки пана Юрія, на жаль, загинув під час березневих подій тут. От прошу послухати, про що вона розказала.
САУ стояло у нас тут е, через три будинки САУ стояло. Одні, да, ну да, через чотири. І оце все летіло, летіло через нас. Мій чоловік загинув третього березня. третього березня він, йому був шістдесят один рік, він зразу ж в той же день пішов в тероборону, записався.
Ну, власне, тут зараз постраждалі намагаються хоч якось залатати дірки від перельоту шахеду на своїх будинках, перекрити дах і якось поприбирати обійстя після нальоту російських шахедів. І більше інформації вже розкажу о двадцятій годині.
Дякую, Юлю, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко була зараз з нами наживо із Бучі і, власне, розповіла про, е, про нічну атаку і про постраждалих та те, що відбувається на місці прильотів російських шахедів.